Послання святого апостола Павла до Ефесян з тридцять третього вірша глави п'ятої по дев'ятий вірш глави шостої. Обаче и вы, по единому кийждо свою жену сице да любит, якоже себе, а жена да боится своего мужа. Чада, послушайте своих родителей о Господе, сие бо есть праведно. Чти отца твоего и матерь, яже есть заповедь первая во обетовании. Да благо ти будет, и будеши долголетен на земли. И отцы, не раздражайте чад своих, но воспитывайте их в наказании и учении Господни. Раби, послушайте Господей своих по плоти со страхом и трепетом, в простоте сердца вашего, якоже Христа. Не пред очима точию работающе, яко человекоугодницы, но якоже раби Христовы, творяще волю Божию от души, со благоразумием служаще, якоже Господу, а не человеком. Ведяще, яко кийждо, еже аще сотворит благое, сие приимет от Господа, аще раб, аще свободь. И Господие таежде творите к ним, послабляюще прещение, ведуще, яко и вам самим и тем Господь есть на небесех, и обиновение лица несть у Него. Отже, нехай кожен зокрема із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір – це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому.
Раби, слухайтеся тілесних панів зо страхом і тремтінням у простоті серця вашого, як Христа. Не працюйте тільки про людське око, немов чоловіковгодники, а як раби Христові, чиніть від душі волю Божу. Служіть із зичливістю, немов Господові, а не людям. Знайте, що кожен, коли зробить що добре, те саме одержить від Господа, чи то раб, чи то вільний. А пани, чиніть їм те саме, занехаюйте погрози. Знайте, що для вас і для них є на небі Господь, а Він на обличчя не дивиться.